Сьогодні ми з вами поговоримо про оснащення штекерного вудлища. На прикладі тут в мене кіт від Браунінга, мого старого карпового штекера. І раз він карповий, то ми будемо оснащати його отаким от резиновим амортизатором. Дуже просто це робити, коли у вас сухий кіт, якщо він там не в процесі рибалки, не мокрий, трошечки натягуємо, тримаємо пальцями, кіт готовий, резина завжди натягнута. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про оснащення штекерного вудлища, а точніше, як оснастити кіт. Ну, по-перше, давайте розберемося, що таке кіт. Якщо штекерне вудлище у нас має там довжину від 7,5 метрів до 13 метрів, то воно поділяється на дві частини. Це його основна частина штекера, наприклад, там 11,5 метрів чи там 10,5 метрів, і робоча його частина – це кіт. Та частина, яка відстібається і якою ми вже безпосередньо дотягуємо рибу до нашої пацаки і вже її беремо. В цьому кіті у нас і знаходиться наш резиновий амортизатор. Сьогодні будемо на прикладі, тут в мене кіт від Браунінга, мого старого карпового штекера. І раз він карповий, то ми будемо оснащати його отаким от резиновим амортизатором. Точніше, це гідроеластик, полая резина, яка доволі сильно тягнеться і дозволяє нам вивести там майже там будь-яку рибу. Ну, не знаю, на поплавок в мене рекорд особистий на штекер, я витягував карпа 6700. Це при товщині самого повідця, там, мені здається, 0,12 був. Що для цього нам потрібно? Ну, це безпосередньо сам кіт, який в мене от з двох частин складається. Кіти бувають робочі і трьохсекційний, і чотирьохсекційний, і п'ятисекційний, але зазвичай робоча частина, в якої входить амортизатор, це у нас якраз і є перші дві секції. Перший і другий. Це називається другий кіт. У нас на кончикі нічого немає, тому нам потрібна втулка, щоб не перерізати наш гідроеластик. Втулки бувають двох типів. Бувають наружні втулки, от такого плану, і бувають внутрішні втулки. Мені подобаються внутрішні втулки, але у нас вони обмежують діаметром. Ну, от, наприклад, при цьому от такому великому отворі, якщо ми вставимо внутрішню втулку, то у нас діаметр тут буде менше 2 мм.
Але якщо ми при цьому ж отворі вставимо наружну втулку, то у нас тут діаметр буде там 4-4,5 мм, тому ми зможемо використовувати гідроеластик більшого діаметру. Мені не подобаються отакі втулки, але при ловлі карпа я завжди використовую наружні, а при ловлі якоїсь дрібної мілкої риби я завжди використовую внутрішні втулки. Ще нам потрібно буде з іншого боку якусь лесенку використовувати. Вони бувають різних типів, під різні задачі, підбираються по діаметру нашого оцього отвору, який з іншого боку вже другого кита. Зараз будемо підбирати і це все в'язати з вами разом. Гідроеластики зазвичай йдуть трьохметровими. Його різати не потрібно. Чому можна відрізати, якщо в мене кіт 2,4, ви його можете відрізати, але краще залишити запас, бо гідроеластик все рівно буде травмуватися на якихось узлах, на якихось рибалках, і вам його потрібно буде відрізати потрошечки, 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 для того, щоб він у вас надовше прослужив. Я беру от відразу 3 метри, і це в мене йде на один кіт. Одягаємо нашу втулку. По-правильному її вклеювати. Я ніколи не вклеюю, я беру трошечки меншим діаметром і з таким зусиллям його одягаю. Чого я її не вклею? Бо я можу там завтра цей кіт використовувати на меншу рибу, і я можу поміняти цю втулку на внутрішню. І тоді мені треба її буде знімати. Питання відразу виникає, чому не можна використовувати таку втулку, наприклад, там 4,5 мм з тонкою резиною там 1 мм. Якщо ми вставляємо в 4,5 гідроеластик 3-мм, залишається невеликий зазор, і туди нічого зайвого, ніякого сміття не потрапляє. Якщо ми будемо використовувати тонкішу резину, то у нас там виходить ще дуже великий отвір, в який може забиватися дуже велика кількість всякого бруду, там, наприклад, це може бути пух чи якісь там листя, які на воді, і воно буде заважати потім нормально працювати резині. Тому все ж таки треба підбирати діаметр втулки під приблизний діаметр вашої резини. Після того, як ми втулку одягли на кончик, починаємо продягати резину. Такий процес у нас. Одягаємо, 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 поки воно у нас не вилізе з іншого боку. Так, вилізла резина з цієї сторони.
Як тільки воно показалося, ми відкладаємо кончик і починаємо тут прив'язувати конектор. Я використовую даркони, вони мені подобаються. Вони м'якенькі, силіконові, і при обриві вони не травмують наш кончик, наш кіт, він не лопається. Бо якщо там серйозний карп, там 5-кілограмовий, у вас на якомусь водоймі дуже різво піде, то вам буде дуже страшно і стрьомно, коли відірветься поводок, в разі чого, то даркон спасає цим своїм м'яким амортизатором. Робимо, продягнули от в цю петлю даркона, тримаємо за вузол, щоб нічого нікуди не ділося. Робимо такий подвійний оберт в петлі. Чим товщий гідроеластик, тим складніше його одягнути, затягнути цей вузол, але треба постаратися. Коли ми затягнули вузол, одягаємо даркон на цей вузол. Отак у нас повинно вийти. Зайвий кінець цього гідроеластика ми обрізаємо. Тут прям такої супер обережності не потрібно, воно нікуди не дінеться. Але от такий кінець у нас повинен вийти. Для чого ми це прив'язали зараз? Для того, щоб ми сміло могли потягнути вже наш гідроеластик, і він у нас не потрапив всередину кита. Цей перший кінець у нас залишається, готовий. Ми його відкладаємо, беремо друге коліно і точно так же, як вперше, починаємо продягати цю резину. Дуже просто це робити, коли у вас сухий кіт, якщо він там не в процесі рибалки, не мокрий, то воно, бачите, так все просто продягається і не треба ніяких додаткових там металевих протяжок використовувати, воно само все йде. Протягнули гідроеластик. Тут можемо поки з'єднати наш кіт, і у нас є залишок. Ви підбираєте лесенку потрібної вам форми в залежності від діаметру вашого кита. Я знаю, що це у мене оця лесенка буде, вона в мене вже обрізана, вона йде ще тут ширша, да? От, наприклад, от така може бути, да? І ви її обрізаєте по тому діаметру, який вам потрібен. Що нам потрібно? Щоб на цю лесенку накручувався гідроеластик і щоб вона заходила в кіт приблизно там сантиметрів на там, 7, 8, 10, ну не далі. Вона не може бути з краю, бо тут же ж у нас входить далі третє коліно. І щоб воно не впиралося, не розбивалося об цю лесенку. Тому от оптимально це сантиметрів 10. Беремо звичайний шнур риболовний, в'яжемо петельку на ньому велику.
І ця петля в петлю продягаємо сюди до нашої лесенки. Тепер нам буде за що витягати. Це, якщо вам сильно принципово і естетично, ми можемо обрізати. Тепер нам буде за що витягати. Як кріпимо до цієї лесенки цю резину? Те ж саме, нічого хитрого. Беремо, робимо петлю, затягуємо вузол, щоб він нікуди не дівся. І точно так же петля в петлю, тільки з іншого боку, протягуємо сюди. Все. Є за що тягнути, є за що триматися амортизатор. Оце все зайве, трошечки натягуємо, тримаємо пальцями і отак обережно на це мотовило починаємо наматувати. Там вже ви в процесі ловлі, в процесі того, яка у вас буде риба, ви самі вирішите той натяг, який вам потрібен. Вставили всередину. Все, у нас всередині з цієї сторони йде лесенка, з цієї сторони у нас йде наш конектор. Бачите, риба клює, ми її витягуємо, дає шанс погуляти. Тут ми кріпимо оснастку. Все, наш кіт готовий. Залишається питання, як нам перевозити 2,40. Все просто. Ми розсоєдиняємо і складаємо. Є, продаються різні сюди вставки, хтось вставляє поролон, щоб воно там не перетиралося, нічого не робилося. Я такого не роблю. Воно в мене їздить отак, завжди їздить. І жодного разу в мене в цьому місці воно не перетерлось, не порвалося. Все. Склали в чехол, в тубус, поїхали на рибалку, кіт готовий, резина завжди натягнута. І ловимо своїх трофеїв. Якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк, мені буде дуже приємно. Також прокоментуйте це відео, задайте будь-яке запитання, якщо ви хочете отримати на нього відповідь. Підпишіться на мій канал, а з вами був Дмитро Борсук. До нових зустрічей. Всім пока!